Вітаю вас, мої любі тельці! З вами астролог Клименко Наталія, і це прогноз для вас на лютий місяць. Він буде досить активним і у ньому буде багато енергії, щоб ви реалізували свої плани. Серед головних подій також можу відмітити і настання нового року за східним календарем, року Зеленого дракону. Детальніше відео буде у мене обов'язково для кожного знаку зодіаку. Ви можете дивитися прогнози і за своїм асцендентом, в першу чергу, за сонячним знаком і знаком, де знаходиться місяць. Для діток ми дивимося знак місячний. Для індивідуальних прогнозів можете писати мені в Дірект Інстаграм. А зараз ставте лайк і ми розберемо основні моменти, які будуть впливати на наше життя в цьому місяці. Взагалі у вас буде досить активний сектор, який пов'язаний із вашим статусом, кар'єрою, із реалізацією вашими грандіозними планами на це життя. І також буде задіяний дев'ятий сектор, який пов'язаний з усім іноземним. Першого числа ми можемо спостерігати взаємодію між Сонцем та Плутоном, оскільки Плутон – це вища планета, вона рухається повільно, тож цей аспект, який іще з 21 січня діє, він зберігається, і ви маєте багато енергії, багато нового імпульсу для того, щоб проявити себе. 5 лютого буде взаємодія Плутону як планети трансформації та відповідальності, планети глобальних розширень та Меркурію. Меркурій відповідає у нас за мислення, спілкування, переїзди, комерцію, а це планета зв'язку і гаджетів. Тож саме коли Меркурій буде у з'єднанні з Плутоном, то наші думки будуть самі трансформуватися. Це стосується вашого 10-го сектору. Тож думки ваші будуть націлені на розширення кругозору, сфер свого впливу. Період, коли буде зростати ваш авторитет і ви можете трансформувати свій бізнес в кращу сторону, він буде розширюватися, ви можете впливати на набагато більші маси людей. Оскільки ця взаємодія буде в знаці Водолії, тож саме через групи однодумців, великі колективи, соцмережі, через використання всього новітнього, через інтернет, а також вашу креативність та оригінальність ви можете досягти успіху і масштабувати свій бізнес. Дев'ятий сектор також зараз у вас активний, це нові знайомства, все, що пов'язане з кордоном, із навчанням, буде мати успіх, адже саме Марс знаходиться в цьому секторі і дає вам активність, ініціативу. 7 числа Венера як планета гармонії, взаємовідносин, це планета наших бажань, буде в гармонійному аспекті до Урану. Уран відповідає за все неочікуване, різке, це можуть бути нові зустрічі, можуть бути нові покупки.
прихід нової інформації важливої для вас. Можуть бути поїздки за кордон, зв'язки з закордонними організаціями або представниками іноземних культур. 8 числа будьте обережними, адже Сонце буде робити напружений аспект до Урану. Сонце – це наше я, Уран – щось різке, неочікуване, тож може бути певна конфліктна ситуація, яка стосується вашого статусу і вашого прояву себе у соціумі. Тобто в даний період ви можете бути, можливо, на певному етапі дещо креативними серед своїх однодумців, вони можуть вас не зрозуміти, а проте в той же час будьте більш дипломатичними, і якщо у вас є якась нова ідея, трошечки її притримайте, обдумайте, і вже пізніше, коли аспект пройде, починаючи з 13 числа, можна її втілювати в життя. 9 лютого вночі, вірніше, із 9 на 10 буде новий рік за східним календарем, і це буде друге новомісяччя в цьому році, і воно буде в знаці Водолія, тож це сприятливий період для того, щоб в першу годину нового місяцю ви загадували бажання на місяць, на весь рік, і ці бажання обов'язково мають стосуватися сфери дружніх відносин, великих колективів, ваших масштабних планів на майбутнє. Новий місяць буде у вашому 10-му секторі, секторі кар'єри, статусу, вашої реалізації. Отож, прописуйте свої найсміливіші плани і обов'язково 10-й сектор він може стосуватися і як вашої кар'єри, так і статусу, що пов'язаний із одруженням, наприклад, або ж якщо ви хочете стати батьками, або ж це у вас буде вагома купівля або продаж, або переїзд в інше місце. Пізніше в 10-й сектор почнуть потихеньку переходити інші планети. І Меркурій, і Венера будуть переходити і будуть давати вам і контакти, які з цим пов'язані, і це можуть бути гармонійні взаємовідносини із іншими людьми, укладання дипломатичних угод, підписання важливих для вас документів. Це сприятливий період для того, щоб ви заявили про себе і підвищили свій статус. 13 числа Марс перейде в 10-й сектор у вас і буде давати вам активність, ініціативність. А це планета, яка символізує силу. Вона може давати і певну конфліктність, якщо у вас не пропрацьований Марс, але все рівно, якщо ви будете проявляти напористість, у вас буде багато ініціатив, то обов'язково у вас все вийде. Марс, він постійно діє, тож навіть якщо щось буде не виходити, рухайтеся далі і пам'ятайте, що скоро перейде Венера, і вона буде у з'єднанні також із Плутоном, і це буде давати дуже багато перспектив для того, щоб у вас були і корисні знайомства, і зустрічі з впливовими людьми, які будуть вам допомагати. І Плутон буде наділяти вас великою силою трансформації. Це може бути зміна у вашій роботі, яка стосується удосконалення умов праці, або ж це може бути ваш дуже різкий стрибок у вашій кар'єрі. 23 лютого Меркурій переходить у ваш 11-й дім, дім однодумців і соціальних проєктів, і він буде у знаці Риби, він буде наділяти нас глибиною думок. Це може бути певна мрійливість, але саме зараз ваші мрії, вони будуть найкращим чином реалізовані у майбутньому. А 24 лютого буде повний місяць у вашому секторі, який стосується дітей, любові, романтики, вашого хобі. Це може бути ясність картини, яка стосується цих сфер, або ж ви можете мати певну кульмінацію, результат, якщо ви працювали весь час над цією сферою. Це може бути звістка про вагітність, про розширення сім'ї, це може бути і спільне проживання із людиною, з якою ви в стосунках. Це може бути період, коли на зростаючий місяць буде активна енергія, і з огляду на всі ці аспекти між планетами чудовий період для того, щоб ви змогли працю, свою роботу, своє хобі, те, що ви любите, перетворити на своє діло і монетизувати. Це також дім сцени, конкурсів, спортивних змагань. Тож ви можете отримати якусь винагороду. Це може бути і пов'язано із отриманням винагороди за спортивні досягнення, або ж це може бути звістка про освідчення в коханні. Саме в період із 13 числа Сонце буде взаємодіяти із усіма планетками в знаці Водолію, буде давати вам енергію, якась планета буде під її промінням, тобто буде гармонійна дія Сонця, яка буде розкривати найкращі якості планети. Це чудовий період, особливо 18 лютого, коли Сонце буде в своєму королівському градусі. Це буде якась подія, так зване випробування щастя. Це період, коли навіть дисгармонійні напружені аспекти від Сонця в ваших натальних картах можуть мати сприятливі для вас можливості. А це період, коли можуть відбуватися події, які будуть вам обов'язково на краще, хоча вам може здаватися на перший погляд, що це не так. Всесвіт зробить так, щоб ваші мрії здійснилися і найкращим чином. 25 лютого буде напружений аспект між Юпітером та скупченням планет Плутоном, Марсом і Венерою. Це період, коли можуть бути загострені конфліктні ситуації, і Юпітер буде їх розширювати, а ви проявіть цей день більше відповідальності, дипломатичності у взаємостосунках, можливо, певна пристрасть, і тоді це розширення буде мати гармонійний вплив. Можливо, цей період і надмірні витрати та напружені ситуації на осі я і інші люди. 28 числа Сонце, Меркурій та Сатурн будуть знаходитися у вашому 11 секторі. Це сприятливий період для того, щоб ви зустрілися зі своїми друзями, або ж може бути знайомство із новими людьми, які в подальшому будуть з вами довго контактувати. Це буде так звана довготривала дружба. Це сприятливий період і для свят, для того, щоб влаштуватися на нову роботу, наприклад, про яку ви завжди мріяли, і спілкувалися із своїми однодумцями, і займалися презентацією себе, виступали, робили саморекламу. Ось таки чекає вас насичений, активний лютий. Я ж бажаю вам найкращих подій і реалізації ваших планів. Сподобалося відео? Підписуйтеся, будь ласка, і до наступних зустрічей в наступних відео.